Не Ми тільки хочемо не лізти в нашу хату Так ні? Ми не хочемо війни. Ми не Давайте подякуємо організаторам того концерту Тарасові і Яйку. Яріки Ярик до вас дякую. Подякуємо так само. Інші люди, знаєте що, якби ви не прийшли, нічого би не було. Велике дякую вам. Багато говорити не буду. Я хочу ще раз до вас приїхати, можна чи ні? Дайте мені, будь ласка, мій прапор. Де мій прапор? Хочу ще обов'язково сказати, бо мені аж очі ріже. Люди стоп! Того не було, ще рік того не було. Але слава Богу, що нарешті не тільки захід, а тепер вся Україна полюбила ті два кольори синій і жовтий. Люди. Ще раз сказати велике дякую і ще раз до вас приїду. Остання пісня буде, та яку я написав перед ареною Львів. Ніхто не вірив у групу Дізю, що ми можемо зібрати 30 тисяч людей. Але ми зібрали так само ніхто.